Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Ведмедик запросив нас на прогулянку до лісу. Кого він там побачив? Це ж птахи, шпаки. Навесні шпаки повертаються додому з теплих країв та висиджують пташенят. Розгляньте птахів. Скільки їх? Багато. А ще шпаки шукають собі житло, а живуть вони на деревах в шпаківнях. Допоможемо їм. Поселимо кожного птаха в свою шпаківню. Чи всім птахам вистачило шпаківень? Так. Малята, скажіть, скільки шпаківень? Шпаківень стільки ж, скільки і птахів. Чого більше? Птахів чи шпаківень? Порівну. Один птах залишив шпаківню. Чого менше? Птахів чи шпаківень? Птахів. Наскільки шпаків менше? На один. Шпаки побачили гусениць і забрали їх. Давайте перевіримо, чи в кожного птаха є гусениця. Скільки птахів і скільки гусениць? Порівну. Для шпаків шпаківні будують люди. Ось такі шпаківні хлопчик побудував із татом для птахів. Давайте й ми зробимо шпаківню, щоб іншим птахам було де жити. А зробимо шпаківню із геометричних фігур. Візьмемо квадрат синього кольору, трикутник жовтого кольору, круг чорного кольору і смужку жовтого кольору. Аркуш паперу, клей, пензлик та серветка. Посередині аркуша паперу викладаємо квадрат синього кольору, це сама шпаківня. Вгорі над квадратом кладемо жовтий трикутник, це дах шпаківні. І внизу під синім квадратом кладемо жовту смужку. Це палиця, за яку прибивають шпаківню до дерева, щоб вона трималась на дереві. І посередині синього квадрата викладаємо чорний круг. Це вхід для шпаків у шпаківню.
Залишилося все тільки приклеїти. Ось така гарна шпаківня для шпаків, які ще повернуться з теплих країв, у нас получилась. Малята, пригадайте, кого ми разом з ведмедиком побачили в лісі? Чи всім шпакам вистачило шпаківень? Кого було більше – шпаків чи гусениць? З яких геометричних фігур ми склали шпаківню? Молодці, малята! До побачення! До наступних зустрічей!